Добрий день всім. Сьогоднішня закупка для каш котикам. Це лікарство для почок, це для шлунку, це для беззубих, це ренал для почок, це для теж беззубих, то для каш, пелюшки для нашої мишки, вона тільки в туалет ходить на пільонки ці. Тут два чека, бо вже на картоці грошей не було, то я вже розрахувалася налічними. Буду дякувати всім, хто допоможе, бо вже потрібен сухий корм. Мішок закінчується сьогодні. Буду дуже дякувати і вибачаюся, що я знову прошу. Їх так багато і такий розход великий.